Всім привіт! В цьому бою, народ, я вам покажу, що це таке брати відмітку. Багато хто з вас це, понятне діло, знає, робить і набагато краще за мене, але просто брати відмітку під час марафона. Ви зараз побачите, проти скількох танків я стояв, і вони просто не їхали на нас. Це якийсь прикол. Вперед, гарного перегляду, буду моментами прискорювати, щось коментувати. Ну, поїхали. Поїхали. Давайте зразу ускоряємо. Швидесенький такий бій. Це бій зі стріма. Хто був на стрімі, той це все діло бачив. Ну, але це просто, це я не знаю, як таке взагалі може бути. Прошу звернути увагу, на цей фланг їде нас трьох. Я, 50 ТП і Т-28. Чому противники не їхали на нас, я без малейшого поняття. Тут я вицелюю ФВшку, звожуся нормально. Ну, як завжди, як завжди, на відміточку нам трошки не повинно крутити. Але підсвітив, я зразу ж цьому був радий. Тут 103-й, я виїжджаю, звожуся і знову не пробиваю. Тут в мене легесенько підгоріло, легесенько, так, саму малость. І далі починається просто якийсь капздець, дивіться. Понятне діло, 103-й абсолютно не стріляє, я не знаю, що він там робить. Ну, чи відцілює 50 ТП, от кинув в нього. Але це, ну, просто максимально трешовий бій. Ускорю трошки. Тут я вицілюю. Рикошет. Можна було, напевно, виїхати трошки ближче і дати 103-му. Скоріш за все. Тепер увага на те, скільки танків зараз ворожих сюди під'їде. Я думав, що цей бій закінчився зразу. Подивіться, просто на це подивіться. Це уже 5 танків, причому не слабеньких, нас тут трьох. Зверніть увагу. Це ще не всі, потім, як вияснилося, остальні не під'їжджали. Я вирішив поставити XM-очку на каток, так як вона для мене основний такий противник. Тут дивлюся, Вазік стоїть, вицілює, напевно, яких мурах, і він стоїть далі. Він просто цілить. XM-ка не пробила мене, супер. Тут захисничок наш. Добрий вечір. Добрий вечір. Виїжджають хлопці. І все. Зверніть увагу, Контрадішн рипнувся вперед і здав назад. Так він ж підсвітив, що нас тепер тут точно трьох. Я не розумію, що вони робили. Каточок. Тут я дуже розраховував на 50 ТП, який дасть. Ну, він по каточку вирішив не давати. Точніше, він трошечки не встиг. Я не розумію, що оця куча противників взагалі робить в цьому бою і чому вони нас не давлять. Абсолютний нуль, абсолютне нерозуміння того, що вони роблять.
Ускоряємо трошки, зверніть увагу. 103 як стояв стоїть. Тут Вазік вирішив втікти. <laughs> Це просто. 103-го забираємо. Тут мені трошки заважав Т-28 наш, але, ну, скоріш я був неправий в тому, що я його забрав. Точніше, можна було в башню кинути ось цьому. Я виштовхав Т-28, трохи моя вина. Чудом XM мене не пробиває. Ось тут я зараз трохи випхаю Т-28. Я на такому вау, їдемо, газую вперед, а він здає назад. Ну от чому, питається. Диви, і от людина не давала зіграти. Ну, можливо, я не правий те, що я підвів союзника, але можливо за рахунок цього я і настріляв. Тут я даю каточок, і по каточку ще й кидає наш 50 ТП. Я не розумію, 3700 урона, і я до цих пір фуловий, це просто якесь везіння нереальне. Кілана трошки гойданулася назад, я її вже не пробив. Тут я ніби ризикую, а ніби й ні. Зараз ще скільки танків сюди до нас підтягнеться. Забиваю Кілану, розумію, що далі смислу їхати немає. Тому що, скоріш за все, нас будуть об'їжджати вже ззаду. І я просто розвертаюся назад. Спочатку я подумав, що це хороша ідея, але в подальшому так воно і виявилося. Тому що тут виїжджає Лора. І я так офігенно займаю позицію, що чувак на мене не може виїхати. Якби ж я їхав туди, він би виїхав в жопку мені і нормально відкидав. Тут Номад прокидує з бази противника, що досить було неприємно, якщо чесно. Лора віддає мені шитичку, ще одну і на цьому вмирає. Далі я повертаюся на Номада. І знаєте що? Правильно, даю йому тичку без засвіта. Тут Вазік, який просто по полю катається. Як не дивно, проходить альфа по Вазіку. Тут зараз ялиночка, якій я також даю. І бій ми перевернули просто нереально. Хоча мені треба було отут зараз розвернутися назад. Я трошки над цим щось не подумав. Я не проконтрив те, що прожик давним-давно не світився. От він виїхав і мене забрав. Но цей бій це було плюс 1,4 до відмітки. Це був максимально класний, максимально офігенний бій за цей стрім. А якщо ви хочете побачити більше таких класних боїв, які бувають в мене на стрімах дуже рідко, чесно, дуже рідко. Тому всім бажаю гарних боїв, а собі відмітки поскоріше. А ви заходьте на стріми, прожимайте лайки і підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. З вами був містер Cezar. Пока-пока.